Навчання бійців тероборони проводяться на території регіону регулярно. Обласний військовий комісар Юрій Калгушкін зазначив, що в минулому році практичну підготовку пройшли 5 загонів. Здебільшого це активісти, патріотично налаштовані громадяни. Заняття проходять під керівництвом інструкторів з досвідом бойових дій в зоні АТО.
С руководящим составом отрядов обороны проводятся теоретические и практические занятия. Занятия разбиты на несколько этапов. Первый этап предназначен для тех военнообязанных, которые, в общем-то, не имеют военной подготовки. Второй этап – это уже более подготовленный личный состав отрядов обороны. И третий этап – это уже этап подготовки инструкторов.
Цього року на навчання бійців облрада виділила понад 3,5 мільйона гривень. Основні завдання підрозділів – захист кордонів області, охорона важливих державних об'єктів та боротьба з диверсійно-розвідувальними групами.
Что такое территориальная оборона Украины? Это система общегосударственных военных и специальных мероприятий, которые проводятся вне зоны боевых действий на всей территории Украины или на отдельных ее территориях.
Розгорнуть підрозділи територіальної оборони у випадку крайнього загострення ситуації на Донбасі.
Но если будет объявлено, например, военное положение, и президент, верховный главнокомандующий, примет решение о развертывании отрядов, то до штатной численности отряды будут разворачиваться как за счет активистов, и так за счет военнообязанных, которые уже предназначены для комплектования этих отрядов.
Наразі загонам тероборони не вистачає важкого озброєння. Зокрема, в Міністерстві оборони повинні переглянути кількість і види техніки. Також фахівці не виключають такого розвитку подій, як скорочення кількості загонів, але при цьому поліпшення якості підготовки. Юлія Колтак, Тетяна Ткач, Вісті.